Привіт, мене звати Лілія, і я Employer Brand Manager німецько-української компанії COMPARUS UA. Основна ідея – зробити так, щоб привабити людей, які відповідають цінностям компанії і які б хотіли співпрацювати з компанією багато-багато років. І які навички можуть знадобитися для цієї професії. По-перше, це маркетингові здібності. Ми опікуємося разом з колегами соціальними мережами компанії. Тобто, що ми там публікуємо, які там дописи, що ми розповідаємо про компанії, що відбувається, які події відбуваються всередині компанії і до яких ми долучаємось. Розуміння бізнесу, адже для управління іміджем роботодавця дуже важливо знати, як же ж влаштований цей бізнес, які в нього є цінності, чим він корисний для суспільства, для того, щоб це транслювати як на учасників команди, так і через соцмережі для наших майбутніх кандидатів. Творчість. А вже ж це якість дуже важлива, бо треба створювати багато нового цікавого і контенту, і придумувати проєкти, і реалізовувати їх, щоб це було цікаво для учасників команди, а також для людей, які спостерігають за нами через соцмережі.
Всім привіт! Мене звуть Люба, я Talent and Development Manager в компанії Comparus. Мої обов'язки входить супровід учасників команди по бізнес-процесам компанії, починаючи від початку співпраці, адаптації та до завершення співпраці розторгненням договору. Якщо ти хочеш стати Talent and Development Manager, тобі необхідно розвивати навики комунікації, публічних виступів, лідерські якості, навики емпатії та, в принципі, треба розвивати навичку вчитись, бо доведеться постійно розвиватись та вдосконалювати свої знання.
Всім привіт! Я Тая, Recruiter компанії Comparus. В IT я працюю більш ніж вже 2 роки, десь близько 2,5. Я займаю позицію Recruiter, що саме чим я займаюся в компанії. В мої обов'язки входить саме те, що я шукаю кандидатів на різних job-платформах, я з ними спілкуюся, тобто веду переписки, потім я з ними проводжу інтерв'ю по організаційним моментам, розповідаю більше детально про компанію, розповідаю про обов'язки, наші вакансії, проекти і взагалі чим займається компанія. Після цього я координую співбесіду технічну, тобто спілкуюся з технічними спеціалістами згідно кандидатів, і після цього вже також присутня на технічній співбесіді. І після пишу фідбеки, тобто відправляю офери або даю відмову. І тут я раджу кожному з вас розвивати навички саме і самопрезентації, і навички письма, тобто, щоб формулювати дуже структуровано, конструктивно свою відповідь і в цілому надавати і писати гарні листи, і доволі Не допускати орфографічних помилок. Це є саме для цієї позиції є доволі важливою навичкою. Тому з упевненістю можу сказати, що дуже важливо зараз розвивати саме знання з української мови, розвивати навички з комунікації, самопрезентації і в цілому бути доволі структурованим та конструктивним учасником будь-якої команди.